Всім привіт, з вами Діма, і виникло так, що стрім не запустився. З першого разу я багато що розказував, але мені прийдеться, напевно, заново то все розказати, окей, не проблема. Коротше, запустив я GTA на своєму ноутбуці з середніми налаштуваннями. Ну, тобто в мене середні, точніше, характеристики мого ноутбука. А саме i5 процесор 2,4 МГц, 8 ГБ оперативної, 1 ГБ відеопам'яті, а саме 525M NVIDIA. І, в принципі, як бачите, гра працює. Тобто зараз я плюс ще стрімлю, тобто це ще десь наполовину FPS обрізається, да? А якщо так взяти, просто коли я катаюся, то в мене десь орієнтовно 35 FPS. Налаштування в мене мінімальні, все на мінімум викручено. Але, в принципі, знаєте, так, погратися можна. Тому, якщо хто думає, чи варто грати, чи не варто, чи вона потягне, чи не потягне. О, я хочу на мотоциклі покататися. Чи варто її грати, чи не варто, бо вас, можливо, не потягне, чи потягне. Окей. То, якщо у вас орієнтовно такі, як в мене, характеристики, то можете бути впевненими в тому, що вона у вас запуститься і її можна буде грати хоч якось. Боже, якийсь скажений мотоцикліст, куди він пре. Ви тільки подивіться, як він всіх обганяє. Взагалі якийсь знахабнів. Я хочу. Окей, коротше. Що я можу сказати? Це в мене не повна версія, просто я скачав собі потестувати, тобто не ліцуха. Просто подивитися, чи вона взагалі буде працювати, чи запуститься і так далі. Як бачимо, все чудово працює. <coughs> Що вам ще раз розповісти? В принципі, все. В горах набагато більше лагає, я щойно був в горах, звідти приїхав, то там набагато більше навантаження і воно набагато більше лагає. Це я вам можу дійсно сказати. А так по місту, в принципі, їздити нормально. От таке от. Думаю, на цьому все. Дякую за перегляд. І всім до зустрічі.